Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало місто Харків і два населені пункти Харківської області зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в місті Харків загинули 22-річна жінка і 3-річний хлопчик. Постраждали 27 людей, серед них 6-місячний хлопчик. Ворог атакував двома ракетами «Іскандер-М» Київський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Дві ракети «Іскандер-М», два БПЛА типу «Герань-2», один FPV-дрон, три БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків зруйновано торгівельно-офісну будівлю та частину під'їзду чотириповерхового багатоквартирного будинку. Пошкоджено скління вікон 25 будинків, лікарні та закладу освіти, 33 автомобілі. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено складську споруду. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 17 людей. Перебуває 19 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 16 тисяч 74 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у Київському районі міста Харкова. 2 січня росіяни вдарили по Харкову. З-під завалів вилучено тіла двох осіб – 22-річної жінки та 3-річного хлопчика. Врятовано 12 людей. Зруйнована торгівельно-офісна будівля та частина прилеглого під'їзду чотириповерхового багатоквартирного будинку. Виникла пожежа окремими осередками загальною площею близько 200 квадратних метрів. На місці удару працюють рятувальники та представники всіх екстрених служб. Внаслідок побутової пожежі одна людина загинула. Горів диван та домашні речі у житловому будинку Новобаварського району міста Харкова. Під час гасіння пожежі виявлено тіло жінки 1937 року народження. Попередня причина займання – коротке замикання електромережі.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог 6 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Грабовське, Стариця, Приліпка та у напрямку Ізбицького. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дві ворожі атаки. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у районі Петропавлівки та в напрямку Курилівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєнто, Олексій Муравйов, Харків. Новини.